Штани Мікс, перший сорт, ціна за двадцять кілограм три тисячі триста гривень, але в нас діє знижка, ви економите тисячу гривень на двадцять кілограмах.
Температура повітря вночі чотирнадцять дев'ятнадцять тепла, вдень двадцять сім тридцять два. Зараз у центрі нашого міста двадцять три градуси з плюсиком.
Ціна буде за двадцять кілограм дві тисячі триста гривень. Зробимо відеоогляд цього лотика. Тут знаходяться штани чоловічі та жіночі. Ось такі класні штанішки, жіноча моделька. Дивіться, вони в ідеальному стані, як на перший сорт.
Одинадцята нуль п'ять, програма «Оператива» Радіо Львівська хвиля. З вами Євгенія Науменко та Василина Артес.
Ось так вони виглядають. Розмір ікс ес.
І усім бажаємо приємного вівторка у нашій компанії.
Наступна моделька.
У нас попереду багато забавок і подвійні подарунки на вас чекатимуть, тому не пропускайте, телефонуйте нам вісім два три п'ять нуль нуль дев'яносто сім два дев'ять сім три нуль вісім Skype на початок цієї години.
Ось такі джинсові теж штанішки. Теж жіноча моделька. Знизу трішки кльош. Наступне ось такі тоненькі, бежеві. Ось так вони виглядають. Досить такі легенькі, теж жіноча моделька. Ще в нас знаходяться ось такі лосіни. Розмір есочка, гарно тянуться, спортивні. Наступне ось такі голубесенькі джинси. Ось так вони виглядають. Наступна моделька ось така оливка на манжетиках. Jack Jones, це є чоловічі штанішки брендові. Від Jack Jones розмір тридцять три тридцять чотири. Наступні ось такі джинси, новесенькі з етикеточкою. Ось так вони виглядають, жіноча моделька. Наступна модель ось такі сіренькі, чоловіча моделька, теж стан дуже їх гарний. Розмір, розмір не бачу, ну, напевне, ем ел. Наступна моделька, знову ж таки, ось такі темно-сірого кольору. Від Divine, розмір сороковий. Це вже жіноча моделька. Внизу вони йдуть, бачите, з розпорочками, досить такий модний фасончик. Наступне ось такі спортивні балонові штанішки. Внизу відщипаються, можуть бути шорти від бренду Квеча. Чоловіча моделька. Ще в нас попадаються ось такі лосіни. Спортивний розмір, напевне, ел ікс ел. Наступна моделька, ось такі джинси скіні з повишеною фігурою. Е, е, внизу завужені. Наступна ось така моделька, теж жіноча. Ось так вони виглядають. Ще в нас попадаються ось такі чорні лосіни. Розмір есочка.
Наступна моделька ось такі штанішки. Теж жіноча моделька, вони йдуть досить такі легенькі. Ось так виглядають. Ще бачимо ось таку модель чоловічу, чорного кольору. Збоку є додаткові кишеньки. Розмір двадцять дев'ять тридцять чотири. Наступна моделька. Знову ж таки, чоловічі штанішки такого темно-сірого кольору. Наступна жіноча моделька темно-синього кольору. Такий брючний, досить легенький, тоненький матеріал. Розмір ікс ель. Наступне жіноче ось такі ляні. Ось так вони виглядають. Ще бачимо ось такі брючні чоловіча моделька. Ось так вони виглядають. Ще в нас попадаються ось такі жіноча моделька, досить такі легенькі, теж ікс ель. Наступна ось така чоловіча моделька бежевого кольору. Брючні такі штанішки. Наступні, знову ж таки, жіноча моделька від Пепко, джинсові лосіни. Ще в нас є ось такі чоловіча теж моделька. Ось так виглядають, дуже світлесенький, легенький, тоненький матеріал. Наступні ось такі джинси, жіноча моделька. Ось так вони виглядають. Теж дуже гарна, стильна моделька. Наступне ось такі світленькі. Великий розмір від Папаї, розмір вісімнадцять. Гарно тягнуться. Ще бачимо ось такі лосіни кольорові, розмір емочка. Наступні ось такі чорні, простесенькі, розмір есочка. Гарний такий легенький трикотаж. Ще попадаються у нас спортивні штанішки сірого кольору, жіноча моделька. І ще бачимо ось такі чорні, теж легенькі, досить такі жіноча теж модель. І наостанок, знову ж таки, жіноча моделька, чорні, гарно тянуться, внизу пряменький фасончик. Ще одна моделька, чоловічі, досить такі великі, темно-синього кольору, брючні штанішки. Ще в лотику багато зосталось. Це є штани Мікс, перший сорт. Ціна за двадцять кілограм, нагадую, дві тисячі триста, тобто ви економите тисячу гривень на двадцяти кілограмах. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.